Моє розчарування флагманським магазином One by One і мій чесний відгук. Я жодного разу не бачила про нього відео і не розумію, чому цю проблему ніхто не висвітлює. Послухайте, можливо, у вас теж була така ситуація, і напишіть, як би вчинили ви. Ну, спочатку нічого не передбачало біди, я обрала речі і пішла в примірочну. І от там якраз почався цілковитий треш. По-перше, я приміряла футболку з написом «Мільйонер Вайб» і доповнила її лляними штанами, які мені, до речі, сподобались. Але коли я одягнула другий образ, я зрозуміла, що це просто неможливо терпіти. One by One, ну по-людськи поясніть, для чого ви це робите, бо коли заходиш у ваш магазин, хочеться скупити просто все і тотально оновити весь літній гардероб. Що, власне, я й зробила. Тому дякую One by One за постійні нові колекції. Тепер я знаю, куди витрачу свою наступну зарплату. Чотири пари літнього взуття, які закривають більшість моїх потреб. Підписуйся і зберігай. Починаю цю підбірку неймовірної краси слінгбеки у червоному кольорі. Так, не на кожен день, але коли потрібен акцент в образі, я обираю саме їх. Вони однозначно додають характеру навіть найпростішому аутфіту. А ця пара – це найтрендовіше взуття сезону, і я жалкую, що не урвала їх раніше.
Чапи тупо, я вам отвечаю, отрыв башки.
Таких і латешечку на ванільному попити, і картоплю по акції купити, і ще на побачення піти. От вони якраз на кожен день, на нозі взагалі не відчуваються і до того ж вони шкіряні. Наступна пара моя максимально спонтанна покупка, яка виявилась неочікувано вдалою. Я випадково взяла їх приміряти і коли взула, просто не захотіла знімати. Якщо коротко про них, то в один прекрасний день без світла ми з ними пройшли тридцять поверхів. І наостанок дві пари найуніверсальніших шльопанців. Далеко в них не зайдеш, але пасують під безліч образів. До речі, поки монтувала це відео, мені прийшли реально зручні шльопанці. Якщо вам цікаво, зніму про це окреме відео. А яка пара вам сподобалась, напишіть в коментарях. Чотири ознаки того, що ви фізично привабливі. Вони вас точно здивують, а я роблю догляд з коноплею і розповідаю. І перше, це люди не роблять вам компліменти. Вони думають, що ви і так засипані ними, і ці слова вам просто не потрібні. Друге, на вас часто дивляться люди на вулиці. Посміхаються, шукають зоровий контакт, просто обертаються, і це той момент, коли ви думаєте, а може зі мною щось не так? Третє, з вами рідко знайомляться люди протилежної статі. Просто усі мої подруги кажуть, що їм рідко пишуть в інстаграмі, а вживу взагалі не підходять знайомитись, хоча вони, блін, реально красиві. Напишіть, чому так, але я вважаю, що хлопці думають, що у такої-то дівчини уже сто відсотків є друга половинка. До речі, дівчат, не можу змовчати, тому що на літо я обрала дієвий догляд з коноплею, який класно працює на моїй чутливій шкірі. Детальний огляд є у моєму інстаграм, але це просто топ для тих, хто хоче зменшити висипання, забрати почервоніння та зволожити шкіру. Четверта ознака найдивніша для мене, але є люди, які не люблять вас без поважних причин. І чомусь, на жаль, це найчастіше трапляється саме серед жінок. Зберігайте це відео і напишіть, чи зійшлися у вас якісь ознаки. Усіх цьом!
А що, якщо, маючи всього три верхи, три низи, дві сукні, скласти капсулу на весь літній сезон? Я не люблю шукати все в різних місцях, тому прийшла у новий магазин у Києві, у якому є все, що мені потрібно. Назву скажу в кінці. І перший яскравий акцент пропоную поставити на сукню, від якої просто відняло мову. Вона, до речі, є у різних кольорах і довжинах. Наступна сукня, яка, на мою думку, must-have сезону, це максі у нейтральному відтінку. І тут потрібна ваша порада, тому що так і не визначилась, яку обрати, шоколадну чи молочну. Наступне тріо – корсетний топ, спідниця, шорти і піджак – це та база, з якою можна скласти просто безліч аутфітів. А ще зверніть увагу, це ті ж речі, але у рожевому відтінку. Вони, до речі, з віскози і взагалі не відчуваються на тілі. Як другий верх я обрала чорний трикотажний боді. Його також поєднала з актуальними палаццо, на жаль, не було мого розміру наявності, але замовлю онлайн, бо вони якраз і є мій другий низ. І подивіться, як круто цей комплект виглядає з молочним корсетним топом, який я показувала раніше. І як третій низ я обрала блакитні джинси, які теж пасують під усе. І ось така вийшла капсула. Напишіть, який образ найкращий, а я не втрималась і приміряла ще декілька речей для пляжного сезону. Дуже сподобався купальник і як виглядає цей костюм сітка. А ще приглянувся такий комплектик білизни, тому не встояла і перед ним. А всі ці речі я знайшла у бренду Papaya. Обов'язково збережіть. Як завжди виглядати дорого, або чому одні й ті ж речі на одних виглядають розкішно, а на інших ні. По-перше, нейтральні відтінки в гардеробі. Запам'ятайте, бежевий, сірий, молочний, чорний дуже легко між собою поєднуються, не виходять з моди і виглядають статусно. Саме тому усі топові фешіоністи надають їм перевагу. По-друге, звертайте увагу на базові класичні моделі, вони підходять абсолютно усім. Зберігайте приклади, це бази гардеробу. Наступний елемент колосально впливає на весь аутфіт і загальний вайб від нього. І це саме те, чому одні ті ж речі на одних виглядають розкішно, а на інших ні. Дівчат, запам'ятайте, все дуже просто, і це легкий макіяж і акуратно вкладене волосся. Наступне – це не боятись доповнювати аутфіт аксесуарами. Вони можуть кардинально змінити і зробити значно цікавішим будь-який образ. Наприклад, у мене за основу була одна сукня, і мені дуже легко було з нею скласти три різних образи завдяки аксесуарам. Ну і вишенька на торті – це парфуми. Як же я люблю цей аромат від Saint Laurent, це мої улюблені парфуми, і я їх невизнаний амбасадор. До речі, порадьте, будь ласка, класний аромат на літо, хотілося б чогось свіжого. Мої так в дівчатах. Останній пункт багатьом не сподобається. На першому місці здорова самооцінка. Не конкурувати і не порівнювати себе з іншими, а любити і приймати себе такою, яка ви є, і якщо й порівнювати себе, то тільки з собою вчорашньою. Наступне моє так – любити себе з макіяжем, без макіяжу, з чистою шкірою та з висипаннями. До речі, з останнім допомагає ця сироватка. Третє і однозначне так дівчат – це підтримка одна одної. Бо хто, як не ми, може якнайкраще зрозуміти один одного і підтримати хоча б добрим словом. Наприклад, я найбільше радію компліментам від дівчат. Наступне так – це догляд за собою, в першу чергу на психологічному рівні. Ментальна підтримка, звісно, на першому місці, але не забуваємо і про тіло і догляд за ним. Для мене це ритуал і цілковитий релакс. До речі, усі свої професійні баночки замовляю у Cosmodrugs. У них величезний асортимент і приємно, що від двох тисяч гривень діє безкоштовна доставка. Останнє моє так – це не вішати ярлики. Особисто мені це не подобається, і я ніколи не скажу, що ви girly girl або тому подібне. На мою думку, кожна дівчина унікальна і не потрібно сунути її в якісь видумані шаблони. А які ваші так в дівчатах, напишіть в коментарях.
Чотири пари спортивного взуття, які закривають усі мої питання. Починається список газелі від Adidas у кольорі бургунді. Дуже подобається ця модель, ще нікуди їх не взувала, але коли потрібна буде яскрава пляма, обов'язково їх оберу. Легесенькі, зручні і взагалі не відчутні на нозі. Наступна пара топових футуристичних кросівок, яких не знайти ніде, крім цього бренду. Якось я перешукала все, щоб знайти кросівки на масивній підошві, але вони були тільки в українського бренду Тішель. Тому це вже моя друга пара кросівок від них, вони дуже додають зросту і роблять ноги стрункішими за рахунок масивності підошви. Але при цьому вони легесенькі, у них дуже зручно ходити, я ношу їх весь день. Наступна пара не для всіх, але я таке люблю – леопардові кеди. Однозначно це не база мого гардеробу, але класний трендовий акцент. Ношу рідко, але мітко, вони задають тон образу. І переходимо до останньої пари, ви скажете, Яна, ну прокинулась, але ці самби підходять під усе. Тому це база, ґрунт, фундамент, незалежно від року. А яка пара вам сподобалась найбільше і які ваші улюблені кеди і кросівки, напишіть в коментарях.
Скільки тисяч доларів нам коштує утримувати цю милу мордашку? Привіт, мене звати Яна, і вже майже десять місяців з нами живе померанський шпіц Марсель. Сума витрат на місяць мене здивувала, але давайте разом порахуємо. Корм ми обрали від Акана, він нам дуже подобається і коштує півтори тисячі гривень. Смаколиків ми даємо зовсім небагато і час від часу їх змінюємо, і ці обійшлися в чотириста гривень. До речі, останній, як і одяг для Марселя, ми купуємо в Мастер Зу.
Ну я не можу, подивіться, як мило виглядає ця нова колекція етноодягу від Pet Fashion. Легесенькі дихаючі етновбрання як для дівчаток, як, наприклад, ця сукня шлея, так і для наймодніших хлопців району. І куди ж без аксесуарів доповнили образ такою милою панамкою. Але найбільше в душу запала ця футболка, тому забрали її за триста п'ятдесят дев'ять гривень. Переходимо до грумінгу, він нам обходиться в тисячу сто гривень, а засоби від бліх і кліщів шістсот п'ятнадцять гривень. Про іграшки Марселя можна знімати окреме відео, більшість з них були замовлені в Україні, і він їх згриз в перший же день, а останні ми замовили з AliExpress. І такий пак з десяти рандомних м'яких іграшок і двох інтерактивних обійшовся в тисячу гривень. Чули? Таку китайську музику ми слухаємо тепер регулярно. І ось така фінальна сума вийшла. Як ви зрозуміли, ні про які тисячі доларів мова не йдеться, все значно скромніше. А скільки витрачаєте ви?
Забігаю в останній вагон і розповідаю, що я виграла в генетичній лотереї.
А що програла, розповіла в кінці.
І в першу чергу я урвала фігуру. Ну чесно, на мене ідеально сідає дев'яносто відсотків одягу, і майже завжди я замовляю його онлайн і не прогадую. Хоча, я думаю, одяг від Queenfluence сів би на кожну ідеально.
І підкреслив усе, що потрібно.
десять років я не займалася спортом, дякую за це мамі, але зараз повертаюся, щоб привести м'язи в тонус. Зріст і розмір ноги. У мене метр сімдесят, тому я легко можу знайти штани і джинси і тридцять восьмий розмір ноги. Хоча в дитинстві у моєму класі майже всі були маленького зросту, і мені теж хотілося бути нижчою, але все змінилось. Колір волосся. В студентські роки я постійно експериментувала з відтінками, і яка ж я була дурна. В моєму випадку природі краще знати. До речі, на моїй голові є три кольори волосин – біле, чорне і русяве. А ще незалежно від сезону у мене білі пасма біля обличчя. Брови. Вони у мене чорні, я їх майже ніколи не чіпаю, просто підфарбовую і вкладаю гелем. Але вії мене підвели, хоч вони й довгі й чорні, але ростуть прямо, і тому я їх нарощую. Чи хотіли б ви почути більше, що я програла в генетичній лотереї, і напишіть, що виграли ви.
А зараз ваша улюблена рубрика «Видаю найгарячіші фешн-тренди». Усі світові інфлюенсерки уже вхопили цю рожеву хвилю, а ми з вами, дівчат, нічим не гірші, тому теж застрибуємо на борт. Strawberry мейкап від Хейлі, рожева помада і більше і більше рум'ян – все це дуже актуально зараз. Так сміливо, так викликає емоції, але наскільки він освіжаюче виглядає. Напишіть, як ви, а я ніколи не боялась рожевого, тому ця нова хвиля дуже мене радує. До того ж, у моїх улюблених Queenfluence вийшла нова колекція одягу для справжніх королев. Для себе я обрала дуже стильну міні зі збірками і лонгслів у ідентичному кольорі. Відчуваю себе в цьому образі Брітні Спірс не менше, звісно, у її кращі роки. Тому, дівчата, не бійтесь встановлювати правила і бути яскравими, і напишіть, як вам образ. Робимо strawberry мейкап, як у Хейлі Бібер. Почнемо з головного, це класно зволожена шкіра, тому наношу свій улюблений крем. Приступаємо до тону, його я тушую щільним пензлем і лайфхак від мене розтушовувати ним же кремові рум'яна і скульптор. Додаю трішки консилера і розтушовую його круглим скошеним пензлем, який дуже приємний і ще ідеально лягає під очі. Дівчата, губи я роблю соковиті, контур наношу олівцем, а на центр додаю блиск. Між іншим, у мене найпопулярніший набір пензлів, які мені рекомендували в коментах від бренду Tenza. Їх сім, вони виготовлені з ніжного кукурудзяного ворсу, і мені їх більш ніж достатньо для ідеального макіяжу. Зовсім трішки пудрою фіксую мейк, роблю це об'ємним пензлем, а скошеним наношу легкий скульптор, щоб підкреслити вилиці. Переходжу до рум'ян, це одна з фішок цього макіяжу, вони додають свіжості обличчю, їх наношу справді багато. Усі пензлі зберігаю у фірмовому чохлі, це дуже зручно, вони так не фупляться. Переходжу до очей і тушую скульптор базовим плоским пензлем. Туди ж додаю рум'яна, і це робить макіяж цілісним. Не забуваю про хайлайтер, це просто база, його наношу на усі випуклі частини обличчя і маленьким пензлем у кутик ока. Брови підфарбовую скошеним пензлем і вкладаю їх гелем. Додаю фішку цього мейку веснянки, і макіяж готовий. А як вам образ?
Такого від українського бренду я просто не очікувала, дівчата, ну це був шок, не знаю, чому про це ніхто не розповідає. Обираю образ на побачення, тому потрібна ваша порада. Побачила цю романтичну вітрину, ні слова більше, я стою приміряю усі новинки бренду Гіпюр. Перша — це шовкова сукня міні з рукавами кльош, вона має дуже витончений силует. Подобається мені тренд на рожевий в цьому сезоні, а ці мальви однозначно вкрали сердечко. Третя сукня була ну просто цукерочка з білим коміром і класним квітковим принтом. Знайшла маленьке миле нагадування для вас прекрасних. Не пройшла повз такого комбо, здається, в цьому образі непоміченою не залишусь. Асортимент магазину дуже великий, тут навіть можна підібрати відразу аксесуари. Поки ви пишете, який образ на побачення кращий, я вирішила приміряти ще декілька аутфітів на кожен день. Ну це розрив, корсет гарячий пиріжечок, хапайте його, він зараз на знижках. Ще один фаворит – це костюм з жакетом та спідницею міні. Він представлений у чотирьох відтінках, я приміряла рожевий і, здається, не прогадала, що скажете. Давно придивлялась до цієї сукні, вона повністю в моєму стилі. Шопінг вдався на сто відсотків, як думаєте, що саме я придбала?
Речі, у яких мені не соромно зізнатись, хоча багато хто може мене захейтити. Я не хочу заміж. Шик-шак-шок, мені двадцять шість років, у мене є хлопець дуже багато років, але ми не спішимо одружуватись. Я вважаю, що це не ціль життя для дівчини, і питання, як вийти заміж, у мене в голові не виникало ніколи. На своєму досвіді переконалась, що збудувати міцний фундамент щасливих відносин можливо і без заміжжя. Тож моя думка всьому свій час. Друге, я тільки зараз стала заробляти так, щоб закривати свої хочу, але не в тій мірі, щоб дозволити собі люксові речі. Хоча мій дохід на рівні блогерів стотисячників і гроші на такі речі у мене є, але я не вважаю їх пріоритетними і спокійно живу без них. Та незважаючи на це, я оточую себе тільки якісними речами і маю до них високі вимоги. Тому кушон Miracle від доктор Hedison моя щира рекомендація, він просто неймовірний. Хоч він має легку текстуру, але ідеально перекриває акне і синці під очима. Шкіра після нього сяє, адже він містить доглядові компоненти і захист від сонця. В комплекті йде змінний блок, тому отримуєте два кушони за ціною одного. Повертаючись до теми, скажу, що мені складно заводити друзів. Я супер довго придивляюсь до людей, відразу не відкриваюсь і взагалі можу здатись не дуже приємною особою. Але зі своїми людьми я максимально щира і проста. Цікаво, чи зівпало у вас щось зі мною, напишіть в коментарях. Хейлі Бібер, цукрова фея, глазурований пончик, що спільного між ними? Усі ми чули про лайфхаки від Хейлі для сяючої шкіри, але не кремом єдиним. Настрій сьогодні на цукрову фею, тому давайте зробимо цей освіжаючий макіяж. І мій ключик до цього замочку – це ідеально підібраний тонуючий засіб. Дівчата, скріньте, відправляйте подрузі або збережіть для себе коханої цей кушон Miracle від доктор Hedison. Краще по текстурі, ніж він, я не знайшла нічого, він взагалі не відчувається на обличчі і не створює ефект маски. А ще перекриває акне і синці, тому я не використовую консилер. І що для мене найважливіше, він має у складі не лише тонуючі, а й доглядові компоненти. І шик-шак-шок, у нього є змінний блок у комплекті, тому купила два кушони за один раз. Знову ж таки, зекономила, значить заробила. Хто теж користувався, чекаю на ваш фідбек, а я дороблюю макіяж, залишилось декілька кроків. Дуже важливий етап макіяжу – це хайлайтер, я його наношу так, щоб видно мене було з космосу. Закінчую образ рожевими рум'янами, з ними шкіра виглядає максимально свіжою. Ну що, як вам така цукрова фея? Обов'язково збережіть це відео і напишіть в коментарях, як вам мейк. Усіх цьом!